Добрий день, шановна аудиторія! Я учениця восьмого класу Новогуйвинського ліцею імені Сергія Процика, Невмержицька Софія, і я хочу презентувати вам дослідницьку роботу на тему біологічні та екологічні особливості золотушника канадського та борщівника Сосновського. У сучасних умовах розвитку людства зростає антропогенний вплив на екосистеми різного рівня. Одним із наслідків такого впливу є зростання частки адвентивних видів рослин у рослинних угрупуваннях. Одним із недавно занесених на територію України інвазійних видів є борщівник Сосновський та золотушник канадський, завезені із Північної Америки. Ці види інтенсивно заселяють лісові галявини, території біля доріг, лісосмуги, території населених пунктів, пасовища та сінокісні землі і витісняють всі інші класичні види рослинності. Площа розповсюдження даних видів невпинно зростає, тому останнім часом вони поширюються і на сільськогосподарських угіддях та орних землях. Захоплюючи нову площу, вони пригнічують іншу рослинність, порушуючи нормальне природне функціонування місцевих екологічних систем і створюють навколо себе власну екосистему, неприйнятну для природи тої чи іншої місцевості. Саме тому вивчення біологічних особливостей цих бур'янів та контролювання його поширення в селищі Новогуйвинське є актуальним. Метою дослідницької роботи є визначити біологічні та екологічні особливості золотушника канадського та борщівника Сосновського, також територію розповсюдження бур'янів в селищі Новогуйвинське. Об'єктом дослідження були золотушник канадський та борщівник Сосновський на території селища. Предметом дослідження був ареал поширення цих двох бур'янів. На основі мети були поставлені такі завдання: вивчити відповідну літературу про золотушник канадський та борщівник Сосновський, дослідити біологічні та екологічні особливості рослин, дослідити ареал розповсюдження золотушника канадського та борщівника Сосновського в селищі Новогуйвинське, провести контроль поширення цих двох бур'янів в селищі Новогуйвинське, розробити пам'ятку «Заходи боротьби з даними видами бур'янів». Дослідження проводилися у селищі міського типу Новогуйвинське Житомирського району Житомирської області у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках. Матеріалами для дослідження були власні спостереження. Прогулюючись селищем, нашу увагу привернули два види бур'янів, кількість яких перевищувала норми. Саме це сприяло вивченню теоретичної літератури та проведення даного дослідження про ці види рослин. Вивчивши відповідну літературу, ми дізналися, що це інвазійні види – борщівник Сосновський та золотушник канадський, завезені із Північної Америки. Якщо подивитися на карту, яку ви можете бачити зараз на екрані, то можна побачити зеленим кольором місця масового поширення борщівника Сосновського, а червоним – золотушника канадського у селищі. На основі досліджень за дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий роки щодо поширення золотушника канадського і борщівника Сосновського в умовах селища Новогуйвинське встановлено їх розповсюдження на таких територіях. Золотушник канадський, лісова зона тридцять відсотків, кладовище десять відсотків, придорожні смуги тридцять один відсоток, дачний масив, тобто городи двадцять два відсотки, водойми три відсотки, клумби біля будинків чотири відсотки. Більше поширення бур'яну є в лісовій зоні та на придорожніх смугах, тому що в лісовій зоні ніхто не заважає розмноженню насіння, а на придорожніх смугах розповсюдженню насіння сприяє рух транспорту.
Найменше рослин біля водойм. На нашу думку, даному виду бур'яну не підходить дуже зволожені ґрунти. Середній показник – це дачний масив, тому що люди, не знаючи характеристики рослин, вважають його за дикі квіти. А борщівник Сосновський, придорожні смуги сорок п'ять відсотків, водойми тридцять відсотків, лісова зона двадцять п'ять відсотків. Найменше поширення бур'яну є в лісовій зоні, тому що борщівник не переносить затінення. Найбільший показник – це придорожні смуги та водойми, тому що цей бур'ян полюбляє світлу та вологу. Зробити висновки, що дані бур'яни інтенсивно займають новий ареал. Їх поширенню сприяють як кліматичні умови, так і антропогенний чинник. Розглядаючи зустрічаємість золотушника у лісовому масиві, ми побачили, що найбільша кількість бур'яну на зрубах сорок вісім відсотків, середній показник галявини двадцять один відсоток та лісові дороги двадцять відсотків, а найменший в хащах одинадцять відсотків. Якщо поширення золотушника канадського буде відбуватися такими темпами, то в майбутньому ми не побачимо лісових рослин, окрім даного виду бур'яну, тому що, зростаючись, він виселяє інші рослини, утворюючи власну екосистему. Для того, щоб зрозуміти, що населення селища знає про ці види бур'янів, було проведено анкетування, опитано дев'яносто вісім жителів. Питання анкети відповідали темі нашої роботи. Результати анкетування були такі. десять населення взагалі не знають золотушника канадського та борщівника Сосновського. тридцять відсотків жителів, які бачили, але нічого не знають про борщівника Сосновського. п'ятнадцять відсотків населення, які бачили, але нічого не знають про золотушника канадського. І десять відсотків жителів знають, що золотушник канадський та борщівник Сосновський – отруйна рослина. Також п'ятнадцять відсотків населення вважають золотушник канадський декоративною рослиною. п'ять відсотків жителів вважають золотушник канадський бур'яном. п'ятнадцять відсотків